Так, друзі, всім привіт. Ми йдемо годувати ще лошачки. Зараз покажемо, як ми даємо їм їсти. Бачите, там два відеречка. Все, а вони вже чекають, просять. Вчора, наприклад, був дощ вечором, ми їх загнали до стайні пізно, щоб не шкода, одним словом. Сьогодні вже зранку випустив, так, почистили все. Хто бачив попереднє відео, бо це буде перше, не знаю як. Думаю, що попереднє буде, як ми кутаємося. Такі дівчатка. Дівчатка на продажу. Це дочка Факіра, а то дочка Сімби. Там 75% першерона, 25% Ардена. Мама Арден першерон. Отак. Це не є помісна кобила. Це двохпородний. Двохпородна кобила, так сказати, дві породівні. Вони такі трохи. Вчора дощ мочив, я трохи підчухав, їхали все одно грязні, в стайні, того я їх пускаю на двір і стараюся, якщо нема дощу, така нормальна погода, мороз, їм нічого не шкодить. Дай підкидаю сіна, їсти і все. Бо грязні капець. Не хто тримає лошата, то знає, то не вспіваєш їх чухати, стелити. У нас нема часу на це такі забаганки. Чим простіше, тим легше на руки. Ну так, а від того, чи вона буде чистенька, наполірована, чи вона буде трошки грязненька, то кобилу не міняє. Да, гарніша, все. Але якщо є кобила, є будова, є тіло в неї, то дурниця. Літо вони будуть чистенькі, гарненькі. А, зараз я вам покажу, які вона має груди. Це її в березні буде рік. Так, а це Факірова дівка. Так, там ще треба забрати, десь є ріпаків трохи. Такі вона має лабіщі. Ногу має 22,5, дуже туго. Це її рік тепер. Якраз кінець листопада, рік. Ці в березні буде рік. По висоті вони одинакові. Ну ця така трошки іншу будову має та іншу, але та ще на рік буде моцніша. Дівчатка продаються. Якщо брати обох разом, то ціна буде хороша. Так. Ціни не маленькі, але я їх так ціню і знаю, що з них будуть серйозні кобили. Отако. Так, а ми поїхали годувати. Зараз ви побачите. Не переключайтеся.
Так. Ми йдемо. Так. А є, чекай звідси.
Так, ми тут що хочемо зробити. Лише не вистачає часу, руки не доходять. Щоб вони не в відрах їли, а з одного боку, з другого боку такі кормушечки маленькі. Корита. Так? Що вона робить? Ну вже то перевернула і буде зараз землі їсти. Щоб менше вони мучились. І у ліску там, у лісочку отам, тому заготко за горбиком прямо зробити яселка. І щоб вони тут гамали. А в ідеалі ще зробити навіс. Такий 2 на 3 чи 2,5 на 3. І тоді не буде їм нічого страшного, ні дощ, ні сніг. Бачу, там дуже багато поробили. Дядько Юра Серуш тримає на вільному вигулі. Отак тут буде все супер. Гної тіскати не треба. На руки дуже легко. Прийшла охорона до них. Таті. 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 Друзі, нагадую, що дівчатка на продажу. Гратися хоче. Дівчатка на продажу. Кого буде цікавити, це Чернівецька область, Вижницький район, село Бережниця. Це, що по факіру Грета наша, так? То мама її по буцефалу, а вона по факіру. Від помісної кобили. Від помісної. От багато хто каже, що просимо за помісні такі ціни, да? Ну, у нас не помісні коні. У нас від помісних лошата. Це трошки є різниця. Да? Вже краще багато. Є різниця, що від Олександріївки лоша, чи від совєтської, і вже від такої другої кобили. Зовсім інша лоша. І друга лошичка наша Панама. То вона, мама її по <coughs> Цьому, по Парижу і по Арденці кобилі чисті. Віктор Дмитрович привозив арденки. Такі дві гніді, хто знає, хто слідкує. Ото панами мама від одної з тих арденок. Мама її гніда, була покрита Сімбу. От і лошичка від Сімби. Сімба дуже гарне потомство дає. У нас тут на даний момент є три лошички по Сімбі. І одна ще абортувала кобила. Наша Любава абортувала була на сроку 8 місяців. Не знаю, яка була причина. В той момент дві кобилі абортували. Через 2 дні. От, бачите, чому лошата такі дорогі? Не все так складається, як ми хочемо. І це не свинки, що два рази на рік може давати. Рік часу треба чекати на це лоша, треба терпіння, потім ще півроку чекати, щоб це лоша виросло. Ну. І в того ми маємо скільки 1,5 року, да? І розбити на місяці ці кошти, і що виходить? Дуже дрібненько. Дехто каже, що не хоче платити такі гроші, він парує кобилу гарним жеребцем і має вже. А дехто не хоче того, хоче зразу собі купити лоша гарне. І я підтримую ту думку, що купити гарне лоша швидше вийде народ на гарні коні, як парувати. Я сам по такій методиці пішов. Ці кобили прості попродав, Олександрівку теж продав. Ну, правда, настройка трошки підтягнула, ну то не таке. Все одно прийшли. Купив жеребця, купив фаліну з лошичку, Соню. От Соня в мене від помісної кобили, від совєтської. Оце помісна лошиця. От вже від неї зовсім інше потомство буде. От такі то, друзі, наші справи. Напишіть у коментарях, будь ласка, хто підтримує думку, чи у когось може є інша думка. От такі коники. Так, що я зараз покажу по кругу. Видите? Буде на цьому квітка. Всім гарної днини, миру і добра. І що вона робить? Така трошки наглюча кобилка буде, наглюча. Вона себе в обіду не дасть. Ой, Гретка. Такі має характерні ноги, волосаті.
Ну так. І ця дівка заморзана, да? Ну такий. І в цей такий зад. Ну, в неї тепер вона набрала, то виглядає, що слабший розкол, але насправді в неї міцний. Отако. Друзі. Підписуємося, не забуваємо підписуватися і ставити вподобаєчки. Вам, якщо не важко, підпишіться, а нам буде приємно. Всім гарної днини.